Сімки балдьож, бо її несуть.
Не знімай так близько.
Дерево. Держись! Держись! Все, ой, яка краса. Бомба, да? Що на голові бардак? Ммм, яка м'ягенька. О, бомба. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Я вже трошки задихалася, біжу, бо вирішили сьогодні сходити до лісу на такий невеличкий пікнічок. От і я йду в магазин, купити там овочі, м'яско, отаке всяке. Е, чесно кажучи, тут навіть немає на чому його смажити, тобто немає ні решітки, ні шампурів. Але ми щось придумаємо. Погода сьогодні чудова, світить сонечко, так що... І, до речі, Сімка теж буде з нами. Ми її також візьмемо з собою. По дорозі до магазину ось таку красу зустріла. Просто подивіться, отак біля тротуару росте, як гарно. Такі рожеві трояндочки. Ось, яка краса. А тут далі такі трішки червоніші. Менший кущик, от, але такі більш насичено червоні, чи навіть більш бордові. Красота. І тут ще далі розпускається ще один кущик. Такий більш якийсь махровіший чи що. Яка краса. До речі, мама говорила, що в селі теж у нас такі є рози. Вони такі, мабуть, як оці другі, що більш бордовіші. Ми того року дуже їх обстригли. Я там, можливо, прикріплю десь відео, це як обстригала. І вони цього року дуже гарно розрослися. Прям, е, ну, такі, не, не то, що розрослися, точніше, я їх обрізала дуже сильно. І вони випустили дуже багато нових бруньок. Мама казала, що прям так от на одній верхушечці по сім, по вісім вже є суцвіть, тобто буде цвісти.
Так, трошки затарилося. Взяла ось такі гомілочки, тому їх зараз зразу в аерогрилі запечемо, бо там не буде як жарити, з собою візьмемо. Це вже я трошки тут щось пакувалася, огірочки, цибулька там. Ось тут теж там ще овочі. До речі, кабачки вже по тридцять гривень, так що можна купувати. Все, запакуюся і йду додому. Пішли пікнік, значить пішли вдягатися. Бігом, місце. Сюди. Сіма, одягнуться. Сіма. Давай, пішли одягнемося, бо так не підеш. Пішло все не по плану, понімаєш, вже раз оділа, вона не понімає, що ми з нею хочемо. Ходи, кс-кс-кс. Сіма. Ну я кого буду вдягати? Ходи. Я, я тут візьму. Сіма, вдягайся. Навіть іде туди. Нічого, давай тут вдягнемо. Давай, так. Все, прийшла до дверей, бо ти знаєш, що гуляти підеш, да? А що це в тебе тут воно якось переж... Е, тою стороною? Отже, треба поправити, тако перевернути. О. Сіма, сиди. Все, зібралися. І йдемо сьогодні до гармонії з природою, так? Сімка, вона така щаслива. Зараз підемо до лісу. Може бути така щаслива, щаслива кіцька, що побачить ліс, погуляє, там, да, травичку можна поїсти, за комашками побігати. Довго, довго так щось їде. Зло, Сіма, чекаєш ліфта? Давай, заходь. А де твоя звичка обтруситися тепер? О! Кожен раз, як заходить в ліфт, обтрушується. Все, їдемо вниз. Сідай. Все, ми вже йдемо до лісочку. Набрала в бутилочку ось таку квасу. От, а я не думала, що він там збовтається. Відкривала його, все облилося. Плаття облила на окулярах. Це так хотіла, щоб плаття було чистеньке, щоб його не замазати. Сімка біжить. Прийшли вже до лісочку. Тут така горбиста трохи місцевість. Ось там, бачите, низ, зараз вверх піднімаємося. От, але так класно в лісі. Прохолода, дуже багато оцих молоденьких кленів дерев. Зараз піднімемося там на одне містечко, де ми вже були. Там якраз така непогана зона для пікнічка. От ще хвилин Десять та й будемо на місці. Бо там треба ще на одну круту гору піднятися. Сімки балдьож, бо її несуть. Так ось туди, на самий верх нам треба піднятися. Воно на відео так не здається, що ця гора дуже висока, але вона трошки така височезна. Яка красота. Ми прийшли вже до лісу, знайшли тут таку місцинку, травичка, тут дерева під, в тіньочку. Ой, дуже класно, гарно, Сімка вже їсть травичку. І зараз будемо розпаковуватися. Так, що ми взяли з собою? Тут у нас картопелька з ковбаскою. Це взяла кабаносики. О, хлібчик домашній. Тут у нас в фольгу. Сімка. Гаряче ще, таке нормально гаряче. А в фольгу замотали, ми спекли вдома в аерогрилі е, гомілку курячу. Так, овочі не нарізали, щоб не пускали сок, зараз тут поріжемо. Рюмочки, кока-кола. Так, полотенця. Одноразовий посуд у нас, маринована цибулька. Це в нас соус до м'яса ще буде. Лавашик. Так, понятне діло, що коньячок. Який же ж пікнічок без коньячка. Ну і пивасика. <laughs> Так, і зараз, зараз обережно. От тут у нас е, такий от типу шашличок, він вже майже готовий. Ой. Ой. Шашличок уже майже готовий, тільки підпалимо вогонь ще трішки, щоб так димком подався. І буде нормальний, бо так у нас нема з собою ні мангала, ні решітки, тільки декілька спажок. Шпажок. І кабачки. І ще в нас є рибка і сирочок. Отакий от у нас пікнічок буде. Ой, клас, на природі дуже добре. Так, зараз наріжу овочі.
Овочі всі не нарізала, думаю, перш з'їмо ці, а потім, якщо то доріжеться, то тут ще ковбасочка з картопелькою, хлібчик. Гомілки поки не розпаковую, а зараз ще розпалиться вогонь, і тоді вже можна буде розпакувати. Вийшли з дому, забули взяти сіль, так що у нас сьогодні буде день без солі. Подивіться, яка тут краса. Просто неймовірно гарно. Ми тут недалечко від дороги. Тут така стежечка йде в лісі лісова. Природа прекрасна. Отам, до речі, місцинка така, видно, що люди сиділи, а є місце від вогню. А ми з іншого боку сіли, тому що там немає травички. Тут на траві трішки м'якше буде. Ти чого так далеко пішла? Сімку відпустили з повідочка, щоб вона трошки походила. То вона дуже скучила вже за природою, за прогулянками. Сім, класно? Балдеж, да? От поїсиш хоч якоїсь травички, вітамінчика, да? Кць-кць-кць. Красунь. Сіма, йди сюди, що ти там кричиш? Проголодалася? Ксюш, вже наганялася і по деревах поскакала. Ой, ковбаска яка добра. Сіма проголодалася, да? Сіма, чого ти кричиш? Так, м'яско от, бачите, майже готове таке, на такі шпа- шпажечки. Зараз піджаримо його тут, доготуємо і можна буде їсти.
Сімка десь пішла. Кричить. Чого ти кричиш? Вона десь відходить далі, нас не бачить і починає кричати. Кицюнь! Хороше маленьке ти сонечко таке, да? Вирішила трошечки пройтися по лісу, подивитися, який він тут. Знаєте, він дуже такий незвичний, ну, для о, тої місцевості, де я виросла і де я бачила ліси, от в нас на Рівненщині, в нас зовсім там все по-іншому. У нас в лісі так рівно собі і все. І більше в нас сосна, дуб, от такого щось плану. А тут от дуже горбиста така місцевість. Отам оце донизу повністю там іде такий е, різкий спуск. І так все тут іде. Горб вниз, горб вниз. Там далі бачу, знову якісь ідуть горби. Але дуже гарно. Ось, щоб не впасти. Позаду теж все іде донизу, такий спуск.
Сіма! Сімка ганяє, свобода. Вона вже заскучала за таким. Останній раз так свободно собі бігала, це коли ми були в селі. А тут все одно, навіть якщо виходимо десь гуляти, то тільки на поводочку. А прийшли до лісу, то вирішили її відпустити, щоб побігала. Вона колись з нами ходила в ліс і бігала все нормально, нікуди не втікала, так що сподіваюся, що все буде добре. Угу. Вже набігалась, проголодалась. Бери. На, тобі маленькими шматочками треба. Яка добра ковбаска, яка добра ковбаска. Сіма набігалась, проголодалася, їж. Молодець. Шашличок. Ммм. Який же смачний. Сіма теж просить. На, на. Бери, бери. То тобі, да. На, на, можна. Поводу їй не зайшов. Розпаковуємо курочку тепер. У нас вже шашличок є, баклажанчики, овочі нарізані. Курочка, до речі, так ще дуже-дуже гаряча. Фольга гарно тримає температуру. Я таку на сторону, бо тут вже повитікало, поки я її несла. Там видно? Ого, тут запакована така, що поки розпакую. О, о, добралася. О! Гомілочка, яка красивенька. М. О, я люблю курочку. Мені шашлик, не шашлик, мені треба, щоб була курочка. М. Така м'ягенька. О, бомба. Чисти курочку. О, побігла кудись. Кс-кс-кс. Куди побігла? Іди сюди. Кс-кс-кс. Кіць, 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 кіць. Ну бери косточку цю, бери вже, чи що її? Що ти її лизе- лижеш?
А хто ти тут? А що ти тут робиш? Ти балдієш, да? Тобі не тиснула ця штучка, ні? Ай, ти балдежниця мала. Побігла! Бігом, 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 бігом! Сіма на дерево. Понятно. Яке, каже, це ти? Валяємося. Купатися вдома будеш? Чи ні? Та ти маленький вужик. Ти вужик, маленький вужик. Ми сидимо вже декілька годин, мабуть. Вже ось собі подоїдали, ще трошечки є. Десь Сімочка побігла собі в кущі. Треба її знайти, а то вона собі тут свободу відчула. Сіма, ти де? Скільки конвалії росте, капець, одна конвалія. Сіма, ти де ходиш? Ми тебе шукаємо. Де була? О, то ти мала гамнючка побігла далі. Кс-кс-кс-кс. Сіма, іди сюди. Почуяла свободу і все. Ти що там робиш? Ти що там робиш? Привіт! Ходи назад, Сіма. Сім, я йду. Сіма, ходи. Кс-кс-кс. Сіма, ходи. Вона не йде, вона втікає десь. Але тут конвалії багато росте, зараз вам покажу. Просто одна конвалія. Я уявляю, як тут весною, коли вона цвіла, які тут аромати стояли. Ось, одна конвалія. Просто все конвалія. Оце, дивіться. Яка красота. Які гарні листочки. Просто все-все в конвалії. Я ще такого не бачила, чесно, щоб стільки конвалії було. Шкода, що ми не, не прийшли сюди і не приходили, коли воно все цвіло. Сіма, ходи! Ось руха мала, не можна викликати. Все. Розбігалася. Кць. Кіць, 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 іди сюди. Сіма. Сіма. Ходи, ходи. Кс-кс-кс-кс-кс. Пішли. Все, хватить гасать. Ходи. Ходи, Сімон.
Ходи! Все, скажеш коли? Наш пікнік уже підходить до кінця. Нарвала додому ось таких, не знаю, що це таке, якихось рослин. Сімка вже хоче додому, і ми йдемо теж додому. Зараз ми ще додому в букет вирвемо собі ось таких от гарних дзвоників. Дивіться, яка краса. Там по дорозі ми ще бачили, тому не знімай так близько. Нарвемо букетик собі і йдемо додому. Ти, з вами. Де ти? Такий зайчик. Сімона, пішли. Сім, ходи. Туди нам. Пішли. Так, ми зараз йдемо, все вирвемо. Сіма, пішли. Я ти її потримай, мабуть, тут. Букетик наш буде додому. Дивіться, які гарні дзвоники. Боже, ми їх поставимо вдома. Вони будуть радувати нашу душу. Все, ой, яка краса. Бомба, да? Все, наш пікнік на сьогодні закінчився. Ми йдемо додому. Такий маю прекрасний букетик дзвоників додому. Поставимо, щоб нас радував. Дуже гарно пахне. Сонечко ще світить, але вже не так жарко. Сімка додому йти не хоче. Вона ось лежить. Лягла і все. Сіма, додому. Пішли, пішли. Всім дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити пальчики доверху, натиснути на дзвіночок, підписатися, щоб не пропустити наші нові відео. Всім гарного дня, чудового вам літа і па-па, бо ми йдемо донизу. Ху-ху!